Це можливість стріляти будь-якими боєприпасами. Напівавтомат може не подати патрон в патронник. Помпа вона асоціюється з чимось таким брутальним. Варто звернути увагу на... Всім доброго дня! На зв'язку магазин «Прапорщик». Сьогодні розбираємо тему, яка постійно викликає суперечки на полігонах, ну і в коментарях, що краще обрати – помпову чи напівавтоматичну рушницю. Тому розкажу, у чому різниця в роботі, яка з них надійніша, що підійде для самооборони, а що краще для спорту чи полювання. І дам конкретні поради по моделях, щоб ви точно не викинули гроші на вітер.
Fun coupons. See that?
Ну і почнемо з головного, як вони працюють. У помповій рушниці перезарядка відбувається вручну. Відстріляли, відвели цівку назад, подали патрони. Потім вперед закрили затвор. Ну і готові до наступного пострілу. У напівавтомата весь цей процес робить механізм, тобто за рахунок віддачі в інерційних моделях або за рахунок газів, що відводяться від ствола, ну тобто це газоотвідна система. Що це означає на практиці? Ну, по-перше, швидкість другого і наступного пострілів у напівавтомата значно вища. Вам не треба смикати цівку, ви просто тиснете на спуск і ведете мішень. Далі прицілитися після пострілу з напівавтомата легше, оскільки немає великого руху зброї і менше збоїв у хваті. А у плані надійності у екстремальних умовах помпа вона виграє. На морозі, особливо якщо зброю неправильно почистити і залишити масло на направляючих, напівавтомат може не подати патрон в патронник. Ще один з моментів, хотів поговорити про вибагливість до набоїв. Тобто, наприклад, помпа вона хаває все, від дешевої дробі з маленькою навіскою до травматичних патронів. А напівавтомат він часто не перезаряджає патрони з легкою навіскою, особливо спортивні або травматичні. Тепер розкажу про переваги кожного типу. Для самооборони без варіантів треба брати помпу, бо тут важлива надійність, простота і усунення затримки. Це можливість стріляти будь-якими боєприпасами, включно з нелетальними. У стресовій ситуації вам потрібний інструмент, який просто працює. Для спорту це тільки напівавтомат. На змаганнях важлива швидкість ураження мішені, а також пріоритет швидкості перезарядки і швидке повторне наведення на ціль. Через це помпа просто не встигає за темпом напівавтомату. Якщо говорити за полювання, то в Україні переважно беруть напівавтомати. А для прикладу, в Штатах помпи доволі часто використовують при полюванні. Немає точних цифр, але кажуть, що близько двадцяти мисливців з гладкоствольною зброєю вибирають саме помпову рушницю. Чому так сталося взагалі? Давайте розберемось. Такий трохи історичний екскурс. В Совєтському Союзі помп не було. Совок не випускав на цивільний ринок помпові рушниці. Коли перші помпові рушниці з'явилися в обігу, це дев'яності роки, і помпи брали в основному там братва, всякі охоронні структури. І помпа вона асоціюється з чимось таким брутальним і точно не про е, охоту.
Тобто для, у нас охота – це двохстволка, часто там горизонталка або вертикалка, ось це для охоти. Напівавтомати зайшли в наше життя просто за рахунок того, що вони дуже підходять для цієї задачі, а от помпа так і не зайшла. Вона почала асоціюватися з самообороною чи з нападом, ну точно не з охотою. Тому помпу у нас на, в охотничому колективі дуже часто сприймають як щось, що точно не підходить для охоти. Що цікаво, навіть військові, попри меншу надійність, часто обирають напівавтомати, бо використовують їх для боротьби з дронами, і тут потрібні, ну, ті ж самі якості, що і в спорті. Швидкість прицілювання, швидкість повторених пострілів і ведення мішені. А щодо того, що напівавтомат не хаває будь-які набої, тут військовим, откровенно говоря, похрену. Чому? Тому що проти дронів вони використовують не там патрони з малою навіскою, а використовують патрони з великою навіскою. Для, для чого? Для того, щоб вже, якщо ти попадаєш по дрону, то ти точно його вбивав в небі. Тому використовуються навіски там сорок, п'ятдесят грамів, від тридцяти шести до п'ятдесяти грам зазвичай використовується. А під напівавтомат вже тридцять шість п'ятдесят хаває взагалі без будь-яких проблем. І от, якщо ви в пошуку топової рушниці, заходьте на наш сайт «Прапорщик», там багато різних варіантів, під різний бюджет, характеристики зброї, фото, загалом, ну, вся інформація, коротше, яка вам потрібна, все чітко і зрозуміло розкладено у нас на сайті. Подивилися, що ви хочете, потім до нас до магазину і вибираємо, що вже підходить саме вам. А тепер, що краще для новачка. Я першу рушницю завжди раджу брати помпову. Чому? Ну, по-перше, простіше в обслуговуванні, менше деталей, простіша чистка. Ну і по-друге, це е, дешевше в покупці. Ну і по-третє, набагато безпечніше і впевненіше працювати зі зброєю, яка, ну, скажімо так, механічна. Чому? Тому що, до прикладу, на півавтоматі у вас там застряла гільза, кудись щось не подалося, і ви, ну, просто не розумієте, що з цим робити. В помпі все просто. Щось не працює, просто ще раз дьорніть за цев'йо. І у вас все почне працювати. Тому для новачка помпа це набагато краще, ніж напівавтомат. Якщо говоримо про надійну помпу, то це, мабуть, таке ідеальне порівняння ціна якості, то Dorst Defender. Це проста і витривала робоча рушниця, яка нормально відпрацьовує, ну, і в полігоні, вдома в сейфі про всякий випадок. Стріляє будь-яким набоєм, невибаглива до чистки, механіка витримує тисячі циклів. Якщо вже брати напівавтомат, то нагадую, що є дві основні системи – це газоотвод і це інерційки. Зазвичай газоотвод трохи надійніший, бо працює навіть з легшими зарядами. Але чистити її, ну, це головняк через що? Через те, що тут оцей от газові ці поршні, їх достаєш, вони чистиш їх отою зубною щіткою, вони ніхіра не, від, не, не відчищаються, починаєш там їх якось купати в тих ваннах, ну, коротше, це реально незручно. В інерційці такої проблеми немає, ви просто достали ствол, почистили ствол, протерли затвор, все, у вас зброя чиста, тобто ніяких проблем немає. Тому тут вже На що опиратися? Якщо це бюджетна зброя, прям бюджетна, прибюджетна, мабуть, краще взяти газоотвод, бо він просто тупо надійніше, інерційна рушниця, бюджетна, вона не факт, що буде так же ідеально відпрацьовувати, як, до прикладу, якісь там італіянські рушниці там по тисячі, по дві, по три тисячі доларів. А якщо ви берете там собі якусь інерційку за чотириста баксів турецьку, ну, треба розуміти, чому вона трошки дешевша, ніж італійці. Тому тут, мабуть, варто звернути увагу на газовідвідну систему. Якщо це все ж інерційна система, спокійно починаємо, просто дивимось на виробника. Якщо це там Tudors, A T Arms, спокійно можна брати, перевірено вже роками, і вони чітко працюють, можна не переживати. Особисто в мене напівавтомата зараз немає. Але якби брав, то дивився б на інерційний варіант. Тепер у вас всі карти на руках, і далі вибір буде за вами. Ви були на каналі Прапорщик, ставте лайк, підписуйтесь на канал, там тра-та-та, тру-ту-ту, і заходьте знову, дивіться наше нове відео. Всім гарного дня, до побачення.